Привіт-привіт! Сьогодні у нас буде розпаковочка. Це, мабуть, одна з найочікуваніших в останній час посилочок. Замовляв я її двадцять п'ятого грудня. Прийшла от третього лютого, хоча не відстежувалась в додатку AliExpress. Через Міст Експрес прийшла. Ну, якби не раніше заявленого сроку, там був, був період доставки від третього лю-, від другого лютого по четверте березня. Що у нас прийшло, це я замовляв Powerbank. Для мене якби це не те, щоб no name, але вибирав під, під свої потреби по відгукам, по характеристикам. Це у нас Powerbank фірми QOOVI. QOOVI, QOOVI. Заявлено п'ятдесят тисяч міліампер час, сто ват. Так, пакування дуже подобається на перший погляд. Чесно говорячи, вже була думка про те, щоб подавати скаргу на повернення грошей. Кожен день заходиш в додаток, а там кожен день одна і та же надпис, один і той же надпис. Товар знаходиться на відвантаженні і ніяких рухів ні в яку сторону. Вже потім, після того, як прийшла посилочка, я вже через Міст Експрес подивився трек. Дійсно, да, товар спочатку пішов з Китаю, там, по Китаю покатався, потім поїхав на Франкфурт, звідти вже у Львів і з Львова до, до мене надійшов. Так, ну що, дивимося далі.
Що в нас всередині? Ну, всередині, звісно, сам Powerbank. Важкенький. Важкенький, заявлено як е, кілограм і десять грам. Зараз перевіримо. Ну, зразу відчувається, що тут дійсно є цей кілограм. Так, кіло вісімдесят шість. Так, що тут у нас ще є? Є в нас, ну, якась видно, гарантійний талончик. І кабель, так як пишуть, е- кабель, який підтримує сто ваттну зарядку. Тут двадцять п'ять сантиметрів. Але все, ну, дрібниця, але все одно приємно. Так, дивимося на наш акумулятор, Powerbank. Що в ньому є? В ньому є вбудований шнур Type-C, магнітний. Витягується він на відстань сімдесят сантиметрів. Так, тут є десь... Ага, все. Е- прогумовані ніжки для того, щоб не сковзало по поверхні. Так. Кнопочка. Ух ти. Заряджений. Якщо видно. Не видно. На сто відсотків. Так, отак видно. сто відсотків. У нас на дисплеї є е, позначення виходів і входів. Тобто, я так розумію, коли Якийсь зі вход... з входів чи виходів підключений до гаджету або до зарядки, то тут показує, який саме з них і скільки бере. Ну, це я так розумію. Є три виходи. Ні, два виходи ю ес бі-шних і один вхід, який може працювати як і вихід. Type-C. Так. Є в нас ліхтарик. Не знаю, як він вмикається. Ага. Ліхтарик, ну, ліхтарик такий собі. Подвійним натисканням вмикається ліхтарик, дві лампочки. Що можу сказати? Заявлено, що від нуля до ста відсотків заряджається за чотири години, якщо заряджати, ну, наприклад, оцим кабелем через е- адаптер. Якщо заряджати вбудованим кабелем, то заряджається за п'ять годин. Тобто там е, вхідна потужність шістдесят ват береться. В цьому випадку сто ват. Виходи. Є швидка зарядка, також сто ватна. Тобто звідси можна, там, де вход-вихід, можна отримати сто ват зарядку для заряджання ноутбуків, підтримки живлення. Також ноутбуки підтримуються через вбудований кабель. Звичайні виходи підтримують, наскільки я пам'ятаю, двадцять два з половиною вати, але може до шістдесяти ват зарядку підтримувати. По відгукам. Відгукуються про нього дуже добре. Ага, тут ще є така от ручечка, щоб носити його. По відгукам дуже багато позитивних відгуків.
Брав я в офіційному магазині, офіційному магазині цієї фірми QOOVI. Якщо себе непогано зарекомендує, планую брати ще на шістдесят тисяч ватт, шістдесят тисяч міліампер. В даний час, коли в нас з цим світлом непонятки робляться, деколи навіть не дотримуються графіки відключень, це дуже гарна річ. Вчора, наприклад, мій павербанк, який є, який має ємність шістдесят тисяч, майже повністю розрядився, і тоді було трошки не камільфо. Тепер буде ще один. І я ж кажу, я планую ще брати на шістдесят тисяч. Придивляюся до цієї фірми QOOVI. Чому саме QOOVI? Є фірми там Ugreen, Rocoren, там більш ті, що більше на слуху. Теж непогані пауери, але е, подекуди за сам бренд переплачуєш. Тут же ж я ж кажу, по відгукам, по характеристикам я подивився, доволі непоганий павербанк. Тому буду користуватися, буду дивитися. І, в принципі, з того, що я побачив, я можу рекомендувати. Так, я його брав за порядка дві тисячі двісті гривень. Зараз він, я заходив, дивився на Алішки, він коштує близько три тисячі двісті. Треба, звісно, шукати, якщо є потреба в економії, треба шукати якісь акції, якісь розпродажі. Ну, можна собі забити, наприклад, зайти на цей, на AliExpress, на, по посиланню на цей Powerbank, і тоді він буде частіше вискакувати в, в стрічці, можливо, десь попадеться по більш зниженій ціні. Читав по відгукам, що була ціна і тисяча шістсот, тобто сорок доларів десь приблизно, тисяча шістсот — тисяча сімсот. Я брав за дві тисячі двісті, тобто, ну, ціна коливається.
Тобто, поки на перший погляд я дуже... А ну, зараз підключу, просто подивитися підсвітку. Я розумію, що підсвітка ні, ні на що не впливає, але от я підключив. Так, не видно. Ага, я підключив е, підсвітку. Просто, е, як воно, лед стрічку. І показує, що в мене, он показує, що в мене підключений один з виходів. Відключую. Все, він не, не активний. Тепер я підключую сюди. У мене активний тепер оцей. Так. Ну що, на сьогодні розпаковочку закінчено. Е, змонтую, зразу викладу в інтернет. Всім гарного, гарних покупок, мирного неба і перемоги. Дякую за увагу. Бувайте!
Ти заходь, коли що.